Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Біля Чабанів, що на Хмельниччині, орендар покропив поля. Через це у людей повмирали бджоли. Народний контроль з'ясовував ситуацію. Пан Антон займається бджолярством давно, каже, чотири роки тому на цій вулиці було майже з десяток приватних пасік. Та ось дві тисячі дванадцятого року, відколи сусіднє фермерське господарство кропить бур'ян, бджоли почали вмирати.
Пів восьмого почали кропити. І це ось сюди, аж сюди під, під річку під'їхали. І вітер звітам, ну, дихати невозможно було, нема чим, то я втік. Ну, а бджоли то не втічуть, що ти, що ти їх не закриєш, закриєш, вони задихнуться.
Цього року хімікати дісталися і до вуликів пана Антона.
Я на тиждень дивлюся два рази, вирізаю трутні. І я ж бачу по рамках, скільки, скільки є льотної бджоли. І після того кроплення процентів тридцять-сорок льотної бджоли не стало.
Зв'язатись з представником ТОВ «Хмельницькмлин» журналістам народного контролю так і не вдалося. На телефонні дзвінки протягом тижня так ніхто і не відповів. Натомість в екологічній інспекції про підприємця чули і не раз минулого року виписували штрафи за порушення пожежної безпеки. Також радять людям, якщо бачать порушення, одразу питати назву фірми, прізвище людини, яка це робить, а пошкоджені рослини та комахи негайно вести на експертизу.
Мають зафіксувати, хто проводить, яка установа чи організація, чи підприємство відповідне обробку полів, якою технікою, тому що це важливо, бо в законодавстві є відповідні норми примінення віддаль до населеного пункту або де може перебувати людина чи, скажімо, працівник.
Народний контроль радить селянам, які страждають від зловживань фермера, фіксувати усе і негайно викликати представників Держпродспоживслужби, інакше довести, що ваш врожай чи бджоли загинули через отруйні хімікати, неможливо. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.